Я все ще, я все ще нахожусь в гаражі і перекинув другу високовольтну катушку. Того, що мені одні грамотєї сказали, що якщо в тебе одна високовольтна катушка спалена, то будуть пропуски. Е, ну, я маю на увазі при на- накручуванні газу. Але ж е, я дуже сильно в цьому сумніваюся, що було із-за цього. Того, що дуже класна заводка. Зазвичай, коли генератор згорений, він дуже... Та й згоріть йому тут немає, якщо ж тут я проїхався на ньому. Чепуху. Не мог його спалити. Е, Так, підключаємо і дивимося. Оце чого я, чого я показую, як діагностувати високовольтну катушку. От, наприклад, запалення я не включив, воно знаходиться в нейтралі. В нейтралі, тобто запалення нема. Ну, я можу його ще виключити, тобто сто процентів воно виключено. І я нажимаю кікстартер і дивлюся. Зараз. О. Нажимаю кікстартер. Ну, я бачу сімдесят вольт. сімдесят вольт. І зараз я включаю запалення. Можу включати світ, в принципі, неважливо. Можу кр-, краник відкрити і навіть виключити світло. І нажимаю на кікстартер вниз. Зараз стоїть режим для швидкої зйомки, тому він буде трошки темніший, ніж положено. Але це буде чесно. Нажимаю. Видно, що прибор показує, що інша високовольтна катушка залі-, заїжджає на більшу величину. двісті двадцять вольт, двісті вольт. Чому це так відбувається? Зараз я покажу. Справа в тім, що у отаких от статорів у них Катушки всі по різній висоті. Тобто одна катушка між висотою вища, друга нижче. Між ними є невелика похибка. А найголовніше це те, що залізо, яке знаходиться в центрі, воно по самому січенню також різне. Е, не важко додивитися, що, наприклад, права катушка тут вища по висоті. Як мінімум, нескладно додивитися, що, наприклад, одна от катушечка має тонший полюсочок, інша катушка має ширшу ножку. А конкретно на тому генераторі оця ось ножка на одному статорі, на одній, на одній катушечці може бути трошечки вища, на другому менша. Ця різниця може бути в пів міліметра, але на такій великій сумі вітків там уже напруга буде більша. Кладемо на своє законне місто. От конкретно получається така от штука працює. Зараз ми випробуємо ще дещо. Підключаю інший комутатор, яйцо, ще дим ще пішов. І двигатель запускається очень даже непогано. Нажимаю. Працює. Отсоединяємо цей комутатор. Я підключаю цю люту самоділку, яка складена на самих-самих е, ходових модних запчастях. Кстати, Коля продав тиристор, оцей Q двісті два N, е, паяний. Ой, що на фоні фокус не взявся? Паяний. Але тиристор виявився робочий. І ми зараз прямо цю штуку випробуємо одним дублем. Поміщаємо в коробку чарівну. Ця вилочка у нас соединяється з мотоциклом. Я боюся пальці туди пихати, бо може дзвенькнути током. Я думаю, вольтметр можна відключити, він уже нам не потрібний. От, наприклад, якщо изначально при установці запалення міряється високовольтна, показує, наприклад, сімдесят вольт, то в кінці сезону, коли ви вже покаталися, вона вас должна показувати точно так же само. Не менше. Якщо буде показувати менше, значить якісь віточки злиплися. Коротше, ота люта штука вже стоїть. Тиристор всього-навсього на чотириста вольт, але я думаю, він видержить. Включив, за... Включив запалення.
Владельцы C D I запалення, вони жаліються, кажуть, що на C D I мотоцикл працює більш жорстко. Є два варіанти исправления цієї, ну не проблеми, а цієї особенності. Параллельно високовольтної обмотки, сейчас я покажу, припається конденсатор. Сейчас я покажу. ноль двадцять два мікрофарада, чотириста вольт. ноль двадцять два мікрофарада, чотириста вольт. Краще, краще, якщо цей конденсатор буде на шістсот тридцять вольт. Ви заводите, і Ява вас робить, або там Мінськ, Восход, як, як ламповий телевізор. Є ще інший спосіб, більш брутальний, але він теж дієвий. Між масою, зараз я покажу. Між масою і синім проводом, який являється датчиком індуктивності, припаюється конденсатор. Зараз покажу. Зараз укажу. Та не фокусується. тисяча пікофарад. З помощью цього конденсатора воно трошечки управління зглажене і, е, получается, як так сказать, грубо говоря, более мягко открывается тиристор. Він тоже открывается, просто він з такой, він плавно открывается і плавно закривається. Плавніше. О, плавніше. Плавніше відкривається, плавніше закривається. Тому, щоб ви виїхати і все класно випробувати, я зараз візьму цей комутатор, який от е, тільки що працював. Ой. Ой. Візьму. Зараз коробку покажу, от мені насобирали. От, кіндер-сюрпризи. І зараз в один із кіндер-сюрпризів полетить от, оці всі детальки на, на цьому, на... О!
Зараз полетять ці всі детальки в оцей кіндер-сюрприз. Я це все зараз компактненько соберу, додивлюся Дудя, псевдоліберала. І потім він якраз буде з чорною розеткою, його буде легко відлічити від всіх остальних. Цей конденс... Цей е, комутатор буде більш м'який. Я спробую це все діло зробити до того, як я виїду на покататися. Зараз сьома година. Кататися треба і виїжджати мінімум в дев'ять, щоб можна було показати світло. Або провірити світло, не знаю, як це все вийде. А комутатор треба зробити уже зараз. Да, і якщо успію, ще зроблю комутатор-імітатор.